Що в мене є? У мене є вже всі-всі стіни, які треба для цього погрібка. Сьогодні доклали цю останню стіну, поставили опалубку для армопояса. І тут висота потолка буде десь два, е, фу-фу-фу, навіть два десять, може трошки більше, а може ні, ну дивлячись де. От, два десять сантиметрів. І є вже прохід, прохід десь два метри. І тут буде теж прохід, тут десь зараз стоїть отакий, а це буде тут стіна із кирпича. Є три швеллера, які ляжуть зверху один, там отут десь, да, тут ляже посеред тієї комнатки, яка вийде. Другий ляже отут над стіною. І третій от сюди і напроти. І зверху вже буде робитися ще опалубка і заливатися плита. І зараз я думаю, де ж зробити другий вихід. І думаю, що, мабуть, ми зробимо його прямо напроти цього входу. Тут зробимо потолку. Я вже до цього показував вам, що в мене є там десь вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Така квадратна ляда попередня з заліза. І ми її, мабуть, сюди вмуруємо. І буде тут знизу кришка відкриватися, і зверху вже як там буде бесідка, буде ще одна кришка дерев'яна, ну, під, під пол, щоб її не видно так було. Але тут буде два виходи, як всі і писали, має бути два виходи. Стосовно витяжки, десь тут в углу буде, мабуть, одна з витяжок, яка буде йти в пол. Плюс у нас двері тут будуть, які, ну, може будуть закриватися, може ні. І, відповідно, там будуть дві, два виходи для повітря згори. Один буде просто, ну, такий природній, а другий ми зробимо, мабуть, з примусовим вентилятором туди поставимо, ну, як витяжки там у ванній, щоб примусово можна було звідси виганяти всю вологу. Того ж, якщо тут буде ще один вихід, плюс там вихід, плюс е, три труби, то я думаю, просто літом в таку жару, якщо я просто відкрию навіть тут люк, відкрию двері, е, будуть працювати ще ці витяжки, Там плюс воздух буде опускатися до підлоги. То тут має бути більш-менш вентиляція і сподіваюся, що не буде ніякого, ніякої тут мокротиння такого всього. Стосовно цих трьох дірочок, це дірочки для відводу води. Я їх ще потім почищу, коли тут вже все прибереться. Ем, тут була вже вода, я заливав, вона потрошку ушла. Ну, зараз там стоїть. Багато хто пише, що мишки там можуть залізти. Ну, давайте так, мишки можуть і не тут залізти, плюс е, в мене якби є, будуть тут двері, вход, і мишка, якщо захоче, вона де хоче з самого цього, самого сарайчика, який буде над цим, зможе пролізти, і, і їй не треба буде щось рити. Ну, як буде рити, я туди скла напихаю, вода і так пройде. А закінчена стіна і сходи. Я давно не знімав на повне відео, як е, ми тут зробили. Це повністю нові сходи. Заливалися вони за один день. А, і вистоялись днів сім. А, залишились такі виїмки від е, опалубки. Е, не знаю, будуть їх якось залажувати чи ні. Бо я перший раз бачу, щоб залишались якісь виїмки від опалубки. п'ятнадцять сантиметрів ступенька. Получилось непогано. Да, Фабі? Так, це виглядає зверху. Всі, всі стіни вже готові. І залишився армопояс. Ну, я радий, що це вже на такому етапі. Тут у нас буде шлакоблока. Ми думали сто кирпича, але половина сто кирпича шмотний. Його не можна для цього використовувати. Тому білий кирпич піде на стіну, а сюди доведеться замовляти от такий шлакоблок. Ну і вже яма практично готова. Ну, тільки не рахуючи того, тої стіни, де треба ще шлакоблоком викладати, але тут уже все повністю готово. Ще буде ритися додатково до стіни фундамент. І робиться там невеличкий фундамент, який е, буде для майбутнього сарайчика над входом. Єдиний мінус Того, що в мене, по суті, двері будуть тут. І це буде, по суті, сразу спуск вниз. А <clears throat> тут збоку ще десь, ну, метр вісімдесят. І там буде воно сужатися. Буде якесь місце, там я полочки хочу поставити, перетягти все, всі інструменти сюди, там, плюс лопати, оце все. Садову газонокосілку, щоб сюди. Що прийдеться оце все переступати. І, скоріш за все, треба буде якусь кришку, яка б так як закривалась е, горизонтально. А, і десь, якщо рахувати знизу з четвертої ступеньки, якщо я спущусь, то тут уже є два метри, от, десь третьої. І виходить, тут вже може бути стеля із бетону, ну, підлога сарайчика. То в мене тут десь буде раз, два, три. Десь три з половиною. Отак. Три з половиною буде отвір, який треба буде чимось закрити. А, можливо, в звичайний час тут буде щось закриватися, по чому можна буде ходити. А так відкриватися, коли треба спуститися в підвал. Плюс додаткова якась додатковий захист, щоб не засипало сходинки. Ну, якось так. Тобто камінчиків. У мене там ще майже машина камня. Оце піде на фундамент для сарайчика. Ну і отак фінальний варіант, як бачите, що у нас вийшло. Як зальється плита, ми зробимо ще парапетик. Одна із частин це буде майбутній фундамент сарайчика, а тут все засипеться десь в метр землею. Землі у нас хватає, тому буде якось так. А зверху вже, я так думаю, ми в цьому році я не впевнений, а в наступному зробимо вже тут бесідку. Хай ще це дерево один рік поживе. І якраз треба буде план зробити, як це все має виглядати. Ось чекаю ваших коментарів. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже цікаво, що ви думаєте. Бо з останнього відео, ну якби, багато зроблено. Очікую коментарів за весь цей період. Все, всім тихих днів і ночей.